Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, що в вашому житті потребує змін, на що звернути увагу. Це, на думку кавової гущі. Це не мої вам там поради, а просто що покаже кавова гуща. І нагадую, філіжанка загальна, вона для різних людей, про різні події. Тож, будь ласка, почуйте, ну, скажімо, вмійте почути свою інформацію і, будь ласка, там, якщо щось недобре чуєте, не беріть на себе. То, може, взагалі чиясь чужа інформація. Давайте спочатку, зараз я при вас відкриваю філіжаночку, тож трошки я роздивляюсь. Давайте почнемо з роботи, з соціуму, там, де ви, ну, там, де далеко від вашого, від вашої оселі, від вашої родини. Дивіться, показує одразу філіжанка, що спілкування з деякими людьми на роботі у вас, треба це міняти, це треба міняти ваше ставлення до цих людей. Показано, що ви як ви взагалі-то доволі гнучка людина у відносинах, але є моменти, які вас все ж таки чіпляють. І мені показано, що десь, десь є спілкування, от мені показано взагалі-то літня людина. І відношення цієї людини до оточуючих, тут взагалі не тільки до вас не дуже гарне ставлення, а взагалі до людей таке ставлення. Воно вас трошки так, знаєте, бентежить, і якась така ситуація, вона або нещодавно була, або от-от станеться. Вона вам, як, знаєте, от ви як розгубленість якусь відчуваєте, от ви не розумієте, як з цією людиною поводитись. Вона вас чіпляє, вона вас, ну якось, знаєте, це не може там, може і не виглядає так, от знаєте, коли людина там бере рукою якось вас там за одежу чи ще якось чіпляє, але своїм ставленням, своїми словами, висловлюваннями, своїми якимось ідеями. Мені показано, що взагалі ви можете взагалі відвернутись від цієї людини і йти собі, як ви, як вам бачиться, да, як ви хочете, ну, робити там те, що вам треба. І взагалі я бачу, як ви спілкуєтесь з якоюсь жінкою по цій ситуації, і ви її теж навчаєте такому ставленню. Тобто ви подолаєте оце своє внутрішнє, знаєте, коли від, ви просто собі дозволите, дозволите ну, не зволікати на людину. В якийсь момент ви собі скажете, та ну, надоїло мені, взагалі-то чого я маю на це реагувати? І ви просто відвертаєтесь, і ви йдете геть від цієї людини. І так, знаєте, от мені показана людина, яка от як підносить руку, щоб там у якійсь там наступній ситуації вас зачепити цією рукою, тримати біля себе і там якось так, знаєте, з вас там кров пити. І так і застигне з тією піднятою рукою, а ви собі й далі підете. І, і, і оце буде вже бентежити ту людину. Тобто ви, як знаєте, от своє складне внутрішнє ви подаруєте тій людині. Тримай і радій життю. Бачите, і Аліска прийшла побачити цю вашу ситуацію. Потім, що нам ще тут показано? У когось з вас, Аліс, ну не треба туди-сюди ходити. Ти десь, давай, чи сідай, чи взагалі там десь іди. Показана ситуація, коли, дивіться, біля вас взагалі багато людей, але всі якось очікують вашого виконання. А вам показано, от ви, ну, дивіться як, ви не можете, знаєте, от тут нема такого, щоб ви переклали свої якісь там, ну, свою роботу на когось, щоб ви там поділились цією роботою, щоб взагалі ви взяли там помічника собі якогось. Якось так у вас робота, коли, ну, ви самотужки це все робите, ви справляєтесь. Аліса, скільки можна, десь вже сідай. Тут просто показана ситуація, коли ви змінюєте щось у своїх, ну, скажімо, як графік, свої якісь там, якось впорядкуєте. І для вас буде сюрпризом, наскільки це вдало для вас буде. Тут невеликі якісь зміни, тут щось ви змінюєте, але воно вам не буде змінювати взагалі там, ну, весь день. Так. Це просто от ви як прислухаєтесь, вам тут хтось підкаже, що от дивись, ти ж можеш це переставити місцями. От якось, знаєте, якась така зміна, яка вам взагалі вона корисна буде. І м, у вас навіть вільний час з'явиться. От ви якось е, зміните свої, Те, що ви зазвичай звикли робити, ви будете і надалі робити. Тут оця вся така рутинна робота, вона нікуди не дівається, але вона як більш, більш користі вам буде приносити, і фінансів теж. Давайте тут ще дивитись, що тут по особистому життю. Дивіться, є якась ситуація, в якій ви зіскочите, як на гачку вас людина тримає, а не вийде. От людина спеціально щось робить, їй хочеться вас зачепити, хочеться, щоб ви, ну, от знаєте, були як прив'язані до якихось там її бажань, до якихось там її таких прагнень, да, ну, там, правил якихось. Але не вийде, ви, ви зістрибуєте з цього гачка. І ось це, ну, тобто, дивіться, ви побачите, от як людина буде незадоволена, наскільки вона буде розлючена тим, що не, ну, не виходить вас тримати. От тепер вже будуть діяти ваші правила, ви змінюєте це. І це треба зробити, бо ну, це не просто так ситуація, не просто так показана вона у кавовій гущі. Це зміни, які для вас відкривають нові, нові шляхи, нові можливості, і страхи ваші будуть, от один за одним страхи будуть від вас відходити. Тобто це така, знаєте, глобальна якась зміна для вас, ну, там, скажімо, у спілкуванні з людиною, у стосунках, і ви просто потім інакше себе відчуваєте, дуже впевнено, дуже, як знаєте, вільно. Бо доселі не було такого, такого відчуття і не було такого, знаєте, от, що я вільна обирати, як я хочу, як мені потрібно. Ви якось так, ну, були як прив'язані до людини. Її це повністю влаштовувало. Її або його, бо, ну, я кажу людина, бо тут нема такого, знаєте, що це е, або жінка, або чоловік, воно мені так не вказано. Тобто я розумію, що це у кожного з вас якась своя там ситуація, ну, у багатьох з вас. Вона по вашій волі вона може закінчитись, вам обирати. Потім Ось тут показана ситуація, коли вам треба е, якось оберігати себе від ідей чоловіка. Вони якісь надскладні для вас, для вашого сприйняття. Е, він ідейний, <laughs> йому багато чого хочеться, але багато чого з того, що він там навигадує, це вам робити. А вам взагалі воно якось так, ну, це не ваші думки, не ваші прагнення. Ви взагалі в інший бік дивитесь. У вас бажання інші. І тут просто, от знаєте, як обмеження треба виставити цій людині. Як нагадати, що ти і твої бажання – це дуже добре, але ж дійсно у мене є свої. Це не погіршить стосунки, якщо це, знаєте, не, ну, не скандалом казати. Так, і дивіться, ось тут. Є якась людина у вашому оточенні. Людина закрита, людина, про яку ви, ну, там щось знаєте, але, повірте, не так багато. Але людина вас як відкриту книгу тримає. Занадто ви, ну, відкриті для цієї людини. І людина, яка багато чого з ваших ідей втілює в своє життя, ну, от я, знаєте, як вашим розумом живе. А, ну, тут мені показано, що вам би свої ідеї для себе б тримати. А, і збирати самій або самому той урожай. Бо, ну, якось, знаєте, от ви розповідаєте, людина робить, вам нічого за це, ну, навіть подяки не бачу. Ну, для когось, вибачте, ну, це просто мені так показано, я не знаю, для кого я кажу. Але просто вдома, в оселі вашій безлад, <laughs> і кавова гуща каже, що треба б до ладу все довести. Треба б прибиранням частіше займатись. Ну, вибачте, так воно показано, я повинна це сказати. Так.
Так, і тут, дивіться, що треба змінити. Є у, у когось з вас, це не, не всіх стосується, але у когось з вас. Дивіться, є у вас якісь домовленості з людиною. Е, ну, от, наприклад, ви домовляєтесь зустрітись там, ну, неважливо для чого, там, може якісь справи вирішувати, може взагалі там зустрітись, прогулятись там разом, але людина якось часто, не кажу, що там весь час так робить, але дуже часто мені воно показане так, коли, знаєте, от як пересуває ці зустрічі. Щось там, знаєте, от, от мені там треба туди з'їздити, там побувати, там щось ще зробити, і ви як на очікуванні. От знову і знов на очікуванні. Оцю ситуацію кавова гуща пропонує вам змінити. Якось, знаєте, от нагадати людині, що ти, ну, якось цінуй мене більше. Розумій, що я не можу свої справи так перекладати, що я ж якось так, ну, розраховую на певний час, на певну там, ну, якусь там зустріч, мені треба там ще доїхати або ще щось. Тут просто вашу цінність людині треба нагадати. Тут ось так показано, що ви, ну, просто от, е, зазначити те, що у вас теж є справи, ви теж зайнята людина, і з вами треба рахуватись. Ось таке. Ну, більш такого нічого цікавого не бачу, тож не буду забирати ваш час на цьому. Дякую. Вам бажаю дійсно гарних справ, гарних змін по вашим справам і гарних людей поряд з вами. І, як завжди, бережіть себе. Нехай все буде добре, нехай щастя буде поряд завжди. Нехай і кохання, і здоров'я, і все найкраще буде з вами і у ваших родинах. Побачимо в наступному відео. Всім пока!